Рома, привіт, слава Україні!
Привіт, героям слава.
Зі мною захисник команди Respublika. Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою і в той же час непростою перемогою. Ос- Особливо перший тайм видався дуже тяжкий для вашої команди, але все ж ви досягнули результату і заробили три залікових пункти. Поділись, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Ну, враження з гри справді перший тайм був вкрай важкий. Тому що, по-перше, і Максимус, ми переглядали їхні попередні ігри, там був далеко не такий склад, на який вони сьогодні спромоглись зібрати. Тому і склад був неочікувано сильний, і гру вони нав'язували, і боротьба була досить складною, тому що Максимус у нас один із фаворитів групи. Тому ми налаштовувались на рівну гру. І сьогодні те, що ми взяли три очки, це тільки може нас порадувати і втішати, що ми поки йдемо без поразок на першому місці. А по грі, ну що стало? Стало те, що в нас зараз ланка атаки. Я без перебільшень скажу, що, можливо, і найтехнічніша, як мінімум, в нашій групі так точно. У них є взаємодія, вони розуміють, що їм потрібно робити, і вони майже завжди вирішують ключові епізоди, чого нам раніше не вистачало, а це саме це реалізація.
Я додам свою думку, можливо, і у всьому турнірі. У вас одна з самих сильних е, атак. Е, погоджуюсь з твоїми словами, хочу, щоб ти ще відзначив декількох гравців на звання лева сьогоднішнього матчу. Є ключові?
Так, можна сьогодні Тарушку відмітити, матч на нуль, декілька сейвів гарних, тому що атака, атака, я про надійний тил забувати не варто. Зінгель, Крамар, сьогодні він носився. Тому, то, в принципі, і все. Ну, там сьогодні можна відмітити дуже багато. Тому я давайте сьогодні відмічу Ф К Республіку, тому що вся команда сьогодні молодці.
<laughs> Вся команда збірна туру.
<laughs> Ну, а так нам підходить.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую.